Хочу зараз винести вниз на поштові ящики в парадне покласти дитячі книжки доньки. Тут переважно російськомовні. Стільки вже книжок продав на O L X, стільки віддали знайомим, стільки просто виніс на ті ж поштові ящики. Вчора також чергу, ще одну партію відніс на українській мові. А сьогодні на прощання вирішив записати таке коротеньке відео, показати, які книжки вона читала в дитинстві, які читає зараз. А цю ріпку вирішили залишити з дружиною на згадку. Будемо на пенсії так відкривати і читати один одному. Зараз покажу її бібліотеку доньки. А це ось книжки, які вона читала, чи читає зараз, які вирішила залишити собі. Дуже багато також читає, потім мені віддає, каже: папа, продай на O L X. І продаю, я не знаю вже скільки я продав, але дуже багато. А є такі книжки, які вона залишає чомусь. А деякі зовсім помічає своїм фірмовим знаком. Якщо знайду, зараз покажу. І з якими вже не хоче розлучатися ніколи. Тут у неї англомовні, Дюна. Дуже багато в неї Камю книжок, якщо бачите. Кафка, Жан-Поль Сартр. Папа ніколи таких книжок не читав, а донька читає. Але ж є книжки, які вона мені рекомендує читати. Я читаю, от нещодавно прочитав «Місто», наприклад. Ще щось читав, от, от ці читав. Ні, цю не читав, це переплутав. Деякі подобаються мені. Наприклад, «Мовчання ягнят» я прочитав по її рекомендації вперше в житті. Сподобалась мені книжка.
Десь була книжка Багряного, здається, яку вона помітила. А «Танці з кістками» також вона мені порекомендувала. Дуже сподобалась мені, мені ця книжка. Багряний туди. Ось українські письменники, радянські, українські. Винниченко, наприклад, зараз дуже популярні. А ось Багряний Тигролови. Мені здається, її вона помічала якось. Давайте подивимось. Незручно трохи одною рукою. Я перепутав. А Хвильового вона помічала. Давайте Хвильового глянемо. Ось так вона помічає книжки, які вони, які їй подобаються. Поцілунком. Хм. Цікаво. Оце, каже, ніколи не буду продавати. Подивимось. Колекціонер я читав також. Тож, також цікава книжка мені сподобалась вона. Може, ще щось почитаю. Але щас, зараз є що читати без цього. Ось така дівчинка в неї сидить. Тут ще якісь книжки лежать. А, «Білий попіл». Того ж Павлюка читав. Цю не читав. Ось так від казок до серйозної літератури.